З вами міс Ніка. І ми знову будемо грати в базі. Мені вже надоело, я просто срыв мозга. Ой, йдемо на третій поверх. О, господи. Ой, що це таке? Я вам хочу сказати, наша нова справа. Ми, як гадаєте, що сталося? Я в шокі. Ми можемо, хочете, напишіть в коментарях, хто вже хоче, щоб я переїхала. Напишіть. А сьогодні у нас відео, ми сюди во збираємо речі. Оцю хатку, бачите, тут на таку будемо ложити всякі класні. Тут є двохповерхне ліжко поставили. Такі ось серветочки гарні. Тут сережечки, тут нічого ще нема. Ну, правда, тут неправильно, тут нічого нема ще. Ну, мене все позабирали. Ой, господи. Так, давайте щось тут наробимо. У мене вже чуть-чуть є штучок пари. Таких класних, то що тут можна почепити. Це ось тут я хочу почепити щось. Да, ви зараз попитаєте, чому тебе настрою нема? Мене настрій є, я просто так говорю, бо мене щось сьогодні щось сталося, коротше. Не знаю, що, як вам сказати це. Коротше, давайте почнемо щось. Так, просто я хотіла дещо запланувати, зробити. Ну, мене, бачите, що сталося. Самі бачите. Мені прийдеться це все витягувати, робити, щоб його не було видно. Отако робити, бачите, хоп-хоп. Ауч. Бачите, отако робити. Хоп, хоп, хоп. Тако, щоб тут не було видно, що тут робиться. Причому павутиння. То особливо павутиння. Це отут вам дещо я вам зроблю зараз. Стільчик, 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 стільчик. А де? О, столика немає, як добре. А, столова.
Тут поставимо. Так, будемо зараз оформляти наш дім. Так, там на другий поверх, на другий поверх, на другий поверх, на другий. Все, нічого нема. От на першому, як миленьке щось я. Примули господану. Ага, господи, тепер шукаю тут стільчики всякі, щось роби. Мені це не дуже подобається, так що скоро відео вже буде закінчати. Я маленький вам хочу показати просто це, як я тут зробила цей дім, як все буде тут робити. Я речі вам позбираю, покажу, які речі. О, господи, вже хтось воду не закрив. Наблював. О, господи. Так, ну давайте починаємо відео. Все. Я просто хотіла дещо зробити, вам ще показати. Все, тепер я з настрою, бо відео почалось. Так, один, два, три. Відео починається. Так, ну далі. Ми сьогодні вдівайся, нам потрібно в школу зараз йти. Діти, йдіть в школу. Так, звичайно, мам. Що вона так швидко заголосилась, мабуть, вже заскучала. Мам, от на майстер-клас. Да, нам на майстер-клас. Ти кажеш, кудись іти. Куди нам ще повалить? Давай курточку. Чик-чик-чик-чик. Так, ти моя курточка. Це, звичайно, могла. Так, шапка є вже. Так, перериваємо тут дещо. Ти довго будеш? Ні, Аліна, після того разу я тебе вже не пробачила. Пробач. Та добре. Так, шукаю, шукаємо, шукаємо. Опа, на, Алінка, тобі знайшла. Оп, як добре, коли одежа ось такого складу. Хоч можна щось знайти. Тільки не бачу, а не порозкидано. Тільки тут нічого не можна побачити. На, вдівайся, Аліна, тебе вже знайшли. Так, оце додому, все. Я діта. Ну да, Алін, тобі швидко вдіватися. А мені ще знайти одежу поки. Поки все зробити. Ну да, Каріна, ти невезуча. Далі хтось молодша палах буде. Упс, молодша палах, молодша палах, молодша палах. Зараз хтось точно получить молодша палах. Упс. Ну, Аліну, не сміши нікого. Ну чого ця одежа падає? Де ти мою курточку? Ти ж казала, я твою куртку приберу і викину в мусорку. Раз ти така.
Нічого, я потім теж поприбираю, бо в мене, видите ли, Алина. Я Алина, це типу Алина. Нашла вже хоч один раз щось. Алін, щоб ти мені раз прибирала все. Бо, Аліна, ти ніколи за собою не вмієш прибирати, то і що? То і що, то і що, Аліна? Побачиш, що. Так, все наділа, я пішла. А куди ми собирались йти? Мені всі мозги затуркало. Куда це? Давайте кудись підемо. А куди я йшла? Напишіть в коментарях. О, Господи, всі мозги затуркали мені. Ах. Ми в школу мали. А, все поняла, на майстер-клас. На майстер-клас ідуть без рюкзаків. Тепер. Добрий день. Ліза, заходьте. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Так, давайте, давайте. Роздіваю. Ще вчительки, походу, нема. Да, я пішов, пока, сонечко. Пока, моє сонечко, дякую. А чого я без курток, Аліна? Привет, сестричка. Бле. Ти вообще? Ти якась нагла. Так, я зараз дещо зроблю, бо Аліна чуть-чуть нагліє вже. Вже понагліла, вже стала наглою. Так, ну короче, ну капець, Аліна. З тебе такого не можна. Знімаємо шапочки. Ой, хто це говорить? Іграшки всі ловлю. А, це просто така сирена. А, ну як ти все добре знаєш. Так, мені мама сказала, все, мабуть, бо щось холодно. Так, сідаємо, сідаємо, да. Ну, пошли, я до вас сяду. Последний раз мы тут, типу, на мастер-класс, да. Ну да, мы последний раз тут, типу, а мені стільчик. Ліна, ти не обнаглела? Щоб тобі стільчика ще носить по 5 разів. Ну, а що? Да-да-да, звичайно, так. Угу. Дітки. Діти. Алло. Хто тут? А, ви ще. Є. У нас ніяких ножниць нема. Піднімаємося на другий поверх. Що ви тут всі розсідались?
Присідались мені тут ще. На другий поверх, ви бачите, голови з'їхав. Сідайте, дівчата, мої самі улюблені. Дивіться, тут у нас, звісно, бачите, телевізора нема, ну зараз ми будемо співати. Сідайте, хлопчик, сідай біля дівчинки. Ти сюди ось сідай, дівчинка якась там. Як тебе там звати? Єва, сідай швидко. Я ви сіли сюди. Сіли, посідали. Носатий. Носатий сів. А не мені тут розказуєш. Носатий. Носатий, соскою. Соскою носатий. Сів. Так. Карінка перша співає колядку. Ми сьогодні будемо вчити. А яку ви вчите колядку? Ми прибули. Так, ми прибули, господарю. Да, ми прибули, господарю. До вашої хати хочемо вам, господар, заколядувати. Зачекайте трошечки, дітки. Так, добре, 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 мамо, добре. Добре, добре, добре. Давайте, ми прибули, господарю, до вашої хати, хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився в вертепі на соломі, сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб в мирі проживали і біди не знали. Ми же будемо, господарю, від вас відходити, рожденного Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб в мирі проживали і біди не знали. Так, молодчина. Ой, господи. Хто так говорить? Ну, ж я, Настечка, говорю. А, ну понятно. Давайте ще раз. І дальше Алінка. Господарю, до вашої хати, хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився в вертепі на соломі, сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб в мирі проживали і біди не знали. Ми же будемо, господарю, від вас відходити, рожденного Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб в мирі проживали і біди не знали.
Так, далі в нас іде хлопчик.
Господарю до вашої хати, хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус молиться, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог
Так, далі, добре, дуже гарно заспівали, але ти не доспівав. Ідіть додому швидесенько, зараз передівайтесь і йдете на наш урок другий.